Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про українського автора Івана Котляревського, адже 9 вересня виповнюється 254 роки від дня його народження. І хотілося б розповісти про два його відомі твори – це «Енеїда» і «Наталка Полтавка». Я думаю, що початок «Енеїди» знає кожен, хто хоча б раз брав у руки цю книжку і читав її. Вона дійсно написана так, що дуже легко запам'ятовується, і саме «Енеїду» називають таким першим твором, який написаний першою сучасною українською мовою, а Івана Котляревського вже через це називають батьком української літератури. І саме «Енеїда» – це от така інтерпретація римського поета Вергілія про Енея, героя Троянської війни. Це дійсно книга, яка написана дуже живою, легкою, гарною мовою і не менш такою живою і красивою мовою написана «Наталка Полтавка». Вона і є водночас сумною, і живою, і веселою книгою також, адже «Наталка Полтавка» – це такий перший драматичний твір нової української літератури. До речі, Наталку грали свого часу дуже відомі актриси – це Марія Заньковецька, Марія Садовська-Барілотті та інші. Навіть серед театралів ходить таке висловлювання, що якщо перестали ходити у театр, то обов'язково кладіть «Наталку Полтавку», вільних місць не буде. І дійсно дуже чудовий твір, і головною героїнею є Наталка, але не менш важливою є і Терпелиха з таким красномовним іменем. Ну а на сьогодні це все.